Здорово. Сьогодні міньорчик. Збираю тільки перчатки за 500. Так, чи вийде забрати рунку, чи ні. Опа, квопа, квопа, квопа. Перепригнув. <laughs> Получи ще й мінку в подарочок. Блять, випригнула. Ну ладно. Ох, блять, кура моя летить. Кура, кура, кура. Треба хоч щось получить. На. Ха-ха. Зато куру вбила мою. Так, блін, тут треба допомогти трошки. Вони порозбігалися! Оце нафейлив. Нічого, вроді виходжу. Ні, не виходжу, РПшечку в мене здали. Ну нічого. Зато втанчив РП. Так, вийшли ганг на фантомку. Вроді всі б'ють. Суїцид, немає часу нажати суїцид. Ставлю мінку, блядь, вона розбиває. Яка вона, блін, жорстка. Бля, я щось нафідив, Дазл хрест ще й дав. Засейвив. Засейвив спектру. О, ні-ні. Не засейвив, тут Зевс. Зевс. Розміняв. Блядь, Ліна ще ця. Так, нічого. Зараз якусь мінку поставлю. Тут хорошо. Хотя нас бруда розвалює просто. Паучиха. Блядь, опять нафідав. Ладно, хорош мені там стоять, лучше замінірую ще стройку. Оп. Може, сюди вийде когось заманити. Тут і замануха така. Ой-ой, файт знизу. Блядь, бруду вбила. Щось їх там багато. Зевса, давай сюди. Заманюй їх, заманюй на мене. Блядь, вивіз. Так, кура, бив куру. А як вони мене тут бачать? Вони мене тут бачать. Ще одну куру хоч вбив. Так, mission complete. Перчаточки є. Якраз файт намічається з перчаточками. Покажу зараз, що може. Міньор з перчатками. Мінус 1. На мінку й тобі тичечку. Мінус 2. Double kill. От що перчатки роблять. Просто перчатки. 6 перчаток. І настав момент мінірувати їхній ліс, головний. Зараз замінуємо, щоб вони тут не лазили. Vision поставимо. І тут поставимо. Все ми бачимо, все ми контролюємо. Вперед. Так, мани не вистачає, звісно. Трошки аби більше. Що мангуси виконають? Ліна загуляла, Ліна загуляла. Опа. Мінус Ліна. Так, далі можна мінувати.
Кларіті мангуси просто виручають. Блядь, знову файт. Ну цей здох, по-любому. Треба Ліну бить. Так, Ліна мінус. А Магнус вижив. От мангуст. Блядь, де вона взялась? А. Так, нічого, мінуємо далі. В принципі, час є на це все діло, мана є. З ресами прийшов. Повністю тут треба замінувати, щоб вони тут і не плакали, і не лазили. Ой, квопа. Раз, два. Опа. Мінус. Нормально. Вона тут ще й завардила, та ти що? Нічого, щас не тикаємо стільки цих грибків. Мухоморчиків. Що вони офігіють. Так, захід тут. Чикс, чикс. Блять. Кріпасики мінку підірвали мені. Ага, варди тут стоїть. Чотенько. Все, все затикали, все вроді тут законтролили. Квопа зірвалася <laughs> на мінах. Не пережила. Просто. Поки що нема регенки. Ніби це регенка, я б щас, ух, зажив би, зажив. Так, продовжуємо мінірувати. Звісно, діло хитре. У нас бруда попалась якась жорстка, вона просто розвалює. Не дає шансів опонента. А це буде як план Б, чисто. Буду мінувати як план Б. Ой-ой-ой, тут вард знайшов. Блядь, вивіз на Магнус, ну ніфіга. Я зламаю його. І цей зламав. Все, йдіть очко. Хе-хе. Нормально. О, опять вони йдуть на міни. Ох, стільки вже зірвалось. І ще одна зірвалась. І ще одна зірвалась. Все, можна догризати. Просто догризай. Так, мінус одна, мінус два. Блять, квапа випригнула.
Це вже на мінах.
Ну нічого. Що тут? Домінірувати чуть-чуть. Бо вони сюди йдуть і йдуть. Люблять це місце, походу. <laughs> Блін, мінка не підсвічує рунку. Я думав, вона підсвічуватиме. Не підсвічує. Так, на манарген нейтралочку. Так, все, треба переходити в тройку. Там уже досить мін. В тройку треба в них отжать. Щоб вони й тут не бігали.
Так, зараз заміную тройку повністю. Тоді будемо далі думати. Правда, мани опять немає. Ме. Ну нічого. Зато Зевс перевірив, чи там є Vision нема. Я не знаю, чи там є. Мінки ставляться, там файтяться. Це не моє діло. Вони і так вбивають. Я мінірую. Я мінірую. У мене перчатки, у мене все хорошо. Правда, отакий геймплей можна любо що собирати на міньорі. І не тільки перчатки. Ну, маємо, що маємо. Такий герой, такий герой, такий білд герой. Чим ні? Працює, працює. Що не так? Вообще. Вопросы. Та вони вже там ще трон будуть бити. Походу, так і не прогуляються по моїх оцих всіх мінках. На жаль. Ну нічого, отакий білд, отакий герой. Наступне буде щось інше. ББ, ББшечка. ББшечка.
Enemy's middle
Ні, ну тут брода соло, конечно. Тут не поспориш.